Перше, якщо ви не професіонал, у вас не вийде обманути ринок. Неважливо, це ринок автомобілів, це ринок нерухомості, це собачий корм або кошачий корм, або лак для пазурів. На будь-якому ринку є свої професіонали. І обмануть у вас, якщо у вас мало досвіду, не вийде. Друге, не буває нічого безкоштовного. Якщо ви знайшли дуже солоденький автомобіль і ви розумієте, що він нижче по вартості, ніж все інше, точно є той, хто розуміє, чому саме ця пропозиція коштує дешевше. І цей той – це точно не ви. І третє, якщо вже так сталося, що ви все-таки знайшли такий автомобіль, урвали його по низу ринка і точно розумієте, що ця машина класна, але не дай Боже, потім сталося, що машина ця вдруг в арешті, ви не можете її переоформити, або у неї там стуканув мотор, це вже буде лише ваша проблема. Це не буде проблема того, хто вам продав цей автомобіль. Це не буде проблема того СТО, хто дивився вам цей автомобіль. Це не буде проблема того, хто ставив на облік цей автомобіль, хоча його поставити, наприклад, неможливо. Це буде лише ваша проблема і ваша відповідальність.